У Чернігові відкрито центр рекрутингу до української армії. Він вже діє на базі центру надання адміністративних послуг. Про реалізацію проєкту з рекрутингу та вакансії, доступні на сьогодні для охочих служити в лавах Збройних сил України, говоримо сьогодні в програмі «На часі». Наш гість – уповноважений представник з питань рекрутингу Міністерства оборони України пан Олексій Бежевець. Дякуємо вам, що ви сьогодні з нами.
Добрий день.
І одразу все ж таки запитаємо, скільки таких центрів діє по Україні, яка головна мета реалізації цього проєкту?
Мережа на сьогодні складається вже з 30 центрів, от якраз 30-й відкрито в Чернігові. Мета головна дуже проста – дати людям можливість обрати собі вакансію, тобто позицію конкретну, в конкретній військовій частині і туди, зрештою, потрапити. Для того, щоб отримати інформацію, отримати консультацію, отримати допомогу на цьому шляху, власне, ця мережа і створюється.
Ініціатор створення – Міністерство оборони України, але проєкт реалізується за безпосередньої участі саме органів місцевого самоврядування.
Так точно.
Яка його тут роль?
Так і передбачено, зокрема, в постанові Кабінету міністрів, яка регулює це питання, що такі центри є формою взаємодії місцевої влади, обласної військової адміністрації, Міністерства оборони та й Генерального штабу, як взагалі органу, який керує Збройними силами. Тобто місцева влада забезпечує приміщення, в даному випадку це ЦНАП, та забезпечує працівників. Міністерство оборони, в свою чергу, забезпечує навчання цих працівників, підтримку їхньої діяльності, доступ до бази даних, доступ до вакансій, доступ до військових частин і участь у вирішенні будь-яких питань, які виникають в процесі руху людини до своєї посади у своїй частині.
З того, що ми чуємо, розуміємо, що тут головна мета – інформування і набір також. Більш проінформувати тих людей, які бажають стати добровільно до лав Збройних сил України про ці вакансії та можливості служби. Правильно? От тут яка різниця між рекрутингом та мобілізацією?
Ми якраз і пояснюємо, що вся ця діяльність, яку ми робимо, і ці рекрутингові центри, в центрі стоїть людина. Не зобов'язує така взаємодія людину фактично ні до чого. Ми кажемо, у тебе є можливість, дізнатися більше, отримати інформацію. І якщо тобі щось підходить з того, що тобі пропонує армія, вакансія, частина, командири, тобто ти все це можеш сам подивитися, можеш поспілкуватися з нашими рекрутерами, тобі допоможуть визначитись, допоможуть оформитись і, зрештою, допоможуть дійти до своєї частини на свою посаду. От саме для того, щоб допомогти, проконсультувати і проконтролювати, зрештою, тому що контрольні механізми також тут передбачаються і вони вже працюють активно.
Для цього ця мережа і створюється.
Пане Олексію, давайте детальніше про сам процес, все ж таки, механізм, як він відбувається, процес консультування, процес рекрутингу.
Фактично люди, і це вже з нашого досвіду, не дарма ми ще з лютого почали формувати таку мережу, у нас вже досвід нормально накопичений в цій царині. Тобто людина може прийти і взагалі сказати, а що у вас є? Розкажіть мені, які є вакансії, які є частини, як мені долучитися і що це передбачає за собою, які кроки мені треба здійснити. З людиною тоді комунікують, уточнюють, а що ти хочеш, а скільки тобі років, а який в тебе стан здоров'я, а які в тебе навики, а який в тебе фах, і взагалі, а як ти себе бачиш? Ну ти ж не дарма прийшов, ти значить щось собі вже якусь картинку склав. Тобто людині допомагають визначитись, після того, як людина визначає, хоча б приблизно, де вона себе бачить в силах оборони, тоді йде підбір вакансій з нашої бази даних. Якщо чогось не вистачає, з більш широкої бази даних, не дарма вона онлайн існує і максимально розвивається. У нас є можливість знайти контакти будь-якої частини нашої держави військової для того, щоб уточнити, які є вакансії, і сконтактувати зрештою, якщо людина дійсно підходить на цю вакансію. Оце ми і забезпечуємо таким чином. Іноді люди приходять, це друга категорія умовно людей, які кажуть, я знаю, що я хочу, от є, ну, наприклад, Чернігівська перша танкова, от я знаю, там є ремонтний батальйон, от я класний електрик, слюсар, хто завгодно, я хочу там служити, у мене там Петро сусід уже служить. Прекрасно. Зв'язок з першою танковою, шановні, от прийшла людина, давайте поспілкуємося, от такий профіль у людини, можливо, вона вам підходить. Якщо це і частині людина підходить, і людині частина, далі відбувається комунікація, оформлення документів, і якщо людина не служила, навчання, а якщо вже служила протягом останніх 10 років, напряму військову частину.
І про вакансії. Які вакансії на сьогодні є найпопулярнішими?
Постійно мені задають це питання. Оці найпопулярніші, умовно, топ-10, топ-20, воно постійно змінюється. Тому що ми бачимо і по регіонам, і в залежності від того, які є інформаційні впливи в інтернет, ми ж всі дивимося, телебачення і так далі. Тобто люди по-різному, більше чи менше людей звертаються на ті чи інші вакансії. На сьогодні оператор БПЛА, штабні посади, тим не менше, так само розвідники, водії, десь ремонтники, механіки, айтішники, воно як було популярним, так і залишається. Тобто хлопці, які мають відповідну освіту, навики, шукають, як їх застосувати в обороні держави, і це нормально, і це правильно. Тобто наша задача насправді підібрати ту вакансію, яка найближче за всіма своїми ознаками підходить до профілю людини, до фаху людини, до попереднього досвіду людини. Можливо, не ідеально. Тобто, якщо ти айтішник в цивільному житті, це не значить, що ти так само будеш сидіти, писати там на якийсь Java чи C++ 2 якусь програмуліну для армії. Не факт. Але те, що максимально близько тобі можна щось підібрати, коли ти будеш все ж таки працювати з чимось складним, технічним в IT-сфері, така можливість існує. У цьому наша задача.
Ну, я думаю, також одне з найчастіших питань, які вам озвучують, це і що, прийшли і одразу отримали повістки?
Питають, а чи не роздають у ваших центрах повістки? Ні, не роздають, не можуть роздавати. Навіть якби дуже хотіли, я не знаю, де вони би їх мали собі намалювати. Цивільні люди, які працюють в ЦНАПі, в цивільній установі, та? <clears throat> Спілкуються з іншими цивільними людьми. У них немає ні можливості, ні задач, ні спроможності, нічого, щоб повістки видавати. Більше того, інформацію вони нікому не передають. Більше того, людина, яка не хоче свої персональні дані залишати, не залишає. Представляється як завгодно. Наша задача людині допомогти. Ти можеш отримати від нас інформацію, можеш отримати контакт військової частини, іди собі сам телефонуй, іди собі сам домовляйся, ми тобі допомогли зайти в сили оборони. Все, ціль досягнуто. От в цьому наша задача. З ТЦК аналогічно зустрічалися, говорили, їм прямо заборонено на території ЦНАПу, де розміщений Центр рекрутингу української армії, проводити мобілізаційні заходи. Є відповідна директива Генерального штабу. Тобто <clears throat> ми говоримо про те, що це цивільне середовище, куди можна заходити скільки завгодно разів для того, щоб отримувати ці фактично послуги.
А якщо все ж таки людина з осторогою поставиться, вона може пройти консультування онлайн?
Та, звісно, не дарма є телефони, вони зараз будуть розміщені і на нашому сайті. Будь ласка, можна загуглити Центр рекрутингу української армії. На сайт зараз з'являється так само кнопочка Чернігів, де будуть там два мобільних телефони, куди можна телефонувати. Не обов'язково приходити, можна так само за телефонами собі щось підбирати. Це комунікація просто складніша, можливо, трошки довша, але так само може тільки телефонувати і, зрештою, знаходити собі місце.
Ну і логічним буде питання, якщо вже військовозобов'язаний отримав повістку, в такому разі, чи може він звернутися до вас, пройти консультацію, якось знайти ту частину, до якої отримати відношення?
Оця перша,
Ну, теж, я думаю, що це теж часте питання.
це нормальне абсолютно питання, я так само задаю часто. Оця перша повістка, коли тебе викликають в ТЦК та СП для уточнення даних чи для будь-яких іншої мети, не коли ти вже пройшов ВЛК, тобто медичний огляд, не коли тобі вже приходить розпорядження мобілізаційне, все, ти на відправки, ти мобілізований, тоді вже пізно. А от коли ти отримав першу таку повістку, у тебе є можливість з нашою допомогою, без нашої допомоги, йди онлайн, знаходь контакти, сам комунікуй, отримати рекомендаційний лист, і вже як доброволець ти приходиш в той же ТЦК і кажеш, в мене інший статус, в мене є права, я доброволець, саме так мене і оформляйте.
Все ж таки армії нашій потрібні добровольці, люди свідомі, вони найбільш ефективні. Саме з цією метою і діють, мабуть, рекрутингові центри.
Це очевидно для тих, хто вагається, хто має перестороги, у кого є страхи, хто каже, от покличуть, піду. Все, вважайте, що вас покликали. Поцікавтеся, що є, покажіть свій профіль, спробуйте собі знайти в спокійному режимі місце, яке в армії, да, яке найбільше вам підходить по всім вашим показникам. З огляду на вашу мотивацію, на ваше бачення, це на ваш розсуд. Ну, спробуйте. От, власне, то, що ви спробували, це і існує.
Чи є обмеження взагалі, або що у нас з віком, що у нас зі статтю?
Вік дуже просто, 18-60. Звісно, чим старша людина, тим складніше їй підібрати вакансію в армії. Це очевидно, тому що у нас є, ну, війська, наприклад, десантно-штурмові, сили спеціальних операцій, морська піхота, де вікові обмеження нижче. Та? Тобто вже там, умовно кажучи, 35, десь 40 років залежить від різних видів родів військ. Зрозуміло, тому що з віком пов'язаний стан здоров'я, фізична витривалість, там треба люди максимально витривалі, максимально здорові. Ось, <clears throat> тобто є питання для людей вже старшого віку, і тим більше з проблемами здоров'я, їм складніше собі підібрати щось. Тим не менше, така можливість все рівно залишається. Ми над цим працюємо, тому що різні вимоги у різних є частин. Так само жінки. Важлива тема, так само в армії ми бачимо по нашій статистиці, десь 15, 17, 18, десь до 20% тих, хто звертається, це жінки, в залежності по регіону, по часу. Ось, тобто питома вага жінок в загальному кількості звернень, вона набагато більша, ніж питома вага жінок в армії на сьогодні. Їх, ну, набагато менше, ніж цей відсоток. Що говорить про що? Про те, що є потенціал, що насправді жінки можуть себе в армії знаходити, що інтерес є, і наша задача забезпечити максимально оцей шлях по залученню. Причому не тільки на посади якісь штабні, а так само на бойові посади, так само логістика, оператори БПЛА і так далі.
А коли взагалі сам проєкт стартував? Це в цьому році?
В середині лютого місяця ми відкрили перший такий пілотний центр у Львові у взаємодії з львівською місцевою владою. Потестували, подивились, налагодили всі процеси і фактично з кінця березня, з квітня почали активно розвивати цю модель.
І як ви на сьогодні бачите, які є результати реалізації даного проєкту?
Якраз перевіряв сьогодні зранку дані. Трошки більше 12 тисяч людей звернулося на цей момент, тобто вони вже отримали консультацію, їм вже допомогли. <clears throat> Приблизно 3,5 тисячі зараз на тому чи іншому етапі підбору вакансій, комунікацій і так далі. Тобто з ними йде робота. Порядка 1360 на сьогодні або закінчують оформлення в ТЦК, або вже військовослужбовці.
В Чернігові і на Чернігівщині це перший центр, правильно? І наскільки ми сьогодні почули під час відкриття, виконувач обов'язків очільника міста Олександр Ломако зазначив, що якщо буде потреба, готові відкрити і другий такий центр. От взагалі, трошки про цю співпрацю з місцевим самоврядуванням. Наскільки оперативно вона відбулася для вас? Наскільки результативною ви її бачите?
Дуже чітко спрацював Чернігів, ми насправді вдячні, тому не дарма ми кажемо, що такі центри – це форма взаємодії, да, центрального органу виконавчої влади і місцевої, насправді, влади, обласної і безпосередньо міста, де відкривається центр. Тому що ЦНАП це громада, і громада фінансує, громада утримує. Швидко облаштували місце. Чи треба ще відкривати? Ми зараз подивимося, як буде працювати центр, скільки буде звернень. Тут важливий момент. <clears throat> Рекрутерки, тобто це фактично дві жінки, яких ми навчили, які вже мають доступ, які вже працюють.
Коли навіть до них, ну, ніхто не телефонує, ніхто не приходить, у них задача проактивно підходити до питання, пропонувати людям онлайн, бачачи, які є вакансії, бачачи, ну, вакансії у них в базі є, бачачи, які люди шукають собі роботу на онлайн-платформах, Work.ua, Роботи, OLX, Lobix, тобто люди шукають собі роботу, наприклад, хтось шукає собі роботу фельдшера, та? Ми дивимося, в Чернігівській області роботу фельдшера шукає 143 людини. Значить, 143 людини гіпотетично зацікавлені в тому, щоб бути медиками в Збройних силах. Чому би їм не запропонувати? От задача цих рекрутерів – запропонувати, зателефонувати чи направити повідомлення. Ми тут, у нас достойне грошове забезпечення, у вас є можливість долучитися, це достойно сьогодні, до оборони країни. Будь ласка, розгляньте нашу пропозицію.
Захищати свою країну – це завжди достойно.
Більше того, якщо ми цього з вами не будемо активно сьогодні робити, не буде ні нас з вами, ні наших дітей, не буде нічого. Буде тотальна велика пустка під назвою Росія. Тому це архіважливо сьогодні.
Пане Олексію, ми дякуємо вам за розмову і дійсно наближаємо перемогу разом.
Слава Україні!
Героям слава!